Всім привіт! Сьогодні з вами ми поговоримо про одну таку з класних, важливих езотеричних тем, яку доволі багато зараз розказують, як перейти на іншу гілку реальності. Зараз ми живемо в такий час, коли відбувається дуже багато абсолютно різних подій, просто так відбувається якийсь такий хаос. Але цей хаос, в принципі, робить все, щоб ми, людство, почали пробуджуватися і звертати увагу на себе і на своє життя. Щоб ми почали жити з любов'ю до себе, що ми живемо із того, щоб бути щасливими і провокувати в простір вібрації щастя. Тому що коли ми багато радіємо, коли програмуємо себе на код щастя, то від нас йде така любов, світло і, відповідно, притягується багато чого, і ми людей заряджаємо навколо саме цим. Як перейти на іншу вітку реальності, коли ти живеш в хаосі, коли навколо повний треш-контент, коли немає кінця краю, коли немає світла в кінці тунелю, коли просто навколо такі відбуваються події, що ти думаєш, ну немає з них виходу, я не знаю як, що. І в першу чергу потрібно почати чесно собі зізнаватися. Чесність із собою – це запорука щасливого життя. Чесність, я думаю, ви не проти, якщо хтось там десь <laughs> буде ходити з собачками і на фоні хтось буде гавкати, але думаю, ви все, в принципі, розумієте. Чесність – це запорука класного життя. Чому я кажу про чесність? Тому що чесність – це істинно говорити про свої потреби і бажання. Якщо ти живеш в середовищі, де тобі погано, якщо ти живеш з людьми, які тобі не приносять того щастя, того затишку і тієї гармонії, почни вже їм про це говорити, що мені з тобою погано. І є два шляхи. Ви або знаходите спільну мову і говорите, що мені погано, давай щось вирішувати, або ви просто йдете один від одного. І коли ти чесно прийняв цей вибір і прийняв вибір іншої людини, тому що ми не знаємо, як воно буде, це вже про перехід на іншу гілку Ти живеш з любов'ю до себе. Це також можна прирівняти до чесності, тому що коли ти себе любиш, ну це таке, знаєте, загальне прийняття. Про любов до себе можна записувати окремо просто відео, тому що там дуже багато пунктів є, і багато людей живуть в ілюзіях про любов до себе, але от ти чесно прийняв вибір, ти чесно собі сказав, що от так от я не хочу, і ти з любов'ю до себе робиш цей крок. Ви ніяк не зможете перейти на іншу вітку, гілку реальності і так далі, поки ти не почнеш просто робити дії і кроки назустріч до своїх бажань і істинних потреб. Як може змінитись твоє життя, якщо ти просто медитуєш, коли ти просто ходиш, не знаю, до шаманів, вони тобі там щось розказують. Може прийти дуже багато інформації від провідників, від медитації, нехай вам може там щось прийти. Якщо ви просто слухаєте і просто сидите ось так на стульці, про яку зміну від реальності ми можемо з вами говорити? Ну, її не буде, вибачте. Наше життя зациклено на діях. Енергія найдорожча валюта, енергія повинна бути, енергія повинна розширюватися і так далі. Я не буду про це також говорити, але вам може прийти багато енергії, але якщо ви її тримаєте, да, в собі і не даєте вийти наружу в плані дій, в плані даже проявленості, в плані слів, то, ну, вибачте, в вашому житті абсолютно нічого не буде змінюватися. Ви можете ходити в регресії, ви можете ходити там в тета-хілінги, багато інструментів, абсолютно різних, які допомагають вам змінювати ваше життя. Але якщо ви не почнете обирати те, що я творець свого життя, те, що я обираю, що я хочу, те, що я на цій енергії буду робити, діяти, творити. Про що тоді мені вам розказувати? Якщо ви думали, що я вам скажу, що народ, дивіться, ви зараз ось перейдете до мене в Телеграм і скачаєте ось таку медитацію, і вона вам зможе перейти на іншу гілку реальності, вибачте, я не буду вам цього казати, тому що це просто брехня. Брехня вам і Брехня собі. Тому що я знаю, як можна це комбінувати, але просто перекладати відповідальність на вищі сили, на всесвіт, ну цього, вибачте, мало. Ми всі любимо магію, ми всі любимо, щоб все так було легко, просто красиво, але, на жаль, цього не буде. Легкість в житті створюється тоді, коли ви створили стратегію, коли ви все продумали, коли ви все прописали, коли ви все істинно зрозуміли для себе і почали ось по цій стратегії двигатись і рухатись. Тому що коли у вас хаос, коли ви не розумієте, що ви хочете і для чого абсолютно ви це все робите, про легкість не можна говорити, тому що легкість створюється в чистій обстановці. Легкість створюється в чистому просторі, нехай так буде. Чистий простір – це чистота думок, це істинно бути собою, це істинно говорити, що я хочу, і робити ці дії, які ви там собі десь прописали. Дуже класно, що зараз багато є технік різних про те, щоб ви почали будувати стратегію свого життя. Ваше життя набуває легкості тоді, коли ви прописали план. Прописали план, який я хочу мати в цьому році, і аналізувати, чи я доходжу до цього плану, чи я не доходжу до цього плану. Якщо я не доходжу, чому я не доходжу? І постійна рефлексія – це запорука успіху, тому що ти розумієш, що ти зробив, не зробив, чому, як, що, де, проаналізував. Крім того, бувають такі випадки, коли людина написала стратегію, ось ви там прослухали відео, ви такі думаєте, так, куди я рухаюсь, я не розумію, як я можу там перейти на іншу гілку, якщо я ще не розумію, хто я. І ти починаєш там прописувати, починаєш якісь робити кроки, і коли у вас дуже багато енергетичних блоків, блоків в тілі, коли деструктивні думки, у вас також зміни не буде. Значить, є десь в глибині, в підсвідомості, десь на якомусь там шарі сховано певний пунктик, який треба пропрацювати і відпустити. Для того, щоб рухатися вище, в краще, потрібно стати легшим. Для того, щоб стати легшим, вам треба реально просто викинути якийсь груз. Мурашки. Істина полягає в чистоті. Істина, от про чистота. От для мене, коли я вперше почула слово чистота життя, бути чистим, Про що це? Я не розуміла. І це чистота думок, чистота простору, в якому ви знаходитесь, чистота говоріння вашого, яка ваша вимова, чистота оточення вашого, що ви реально розумієте, моя людина, не моя, хочу її бачити чи не хочу її бачити, які в нас стосунки, навіть те, що ви споживаєте, на кого ви навіть підписані, це також про чистоту. Чесність і чистота – це прям те, що вам дасть перейти на щось вище. І та сама легкість, про яку я сказала. І якщо ви почнете знаходити свої такі блоки, програмки, свої страхи, йти в страхи, тоді у вас буде можливість перейти. Ви живете в певній програмі, і ви, типу, хочете щось змінити, і ви хочете перескакнути на іншу гілку, на ту, знаєте, класну вайбову, щоб в мене все було супер-пупер, щоб я там могла собі все дозволити, або міг дозволити, щоб... І у вас от якоби не виходить, підіть в глибину. Значить, десь є та важкість, яка вам не дає піднятися. Змінити. Або ви просто істинно цього не хочете, і у вас є вторинна вигода жити саме в цих умовах. І є вигода жити в цій гілці, і <laughs> жити в цій гілці. Цікаво. Я думаю, ви зрозуміли. За кожним вашим кроком є вигода. Вторинна вигода. Навіть вона може бути абсолютно абсурдною і незрозумілою, і нібито така нелогічна, але те, що нам закладають в дитинстві, воно сильно впливає на наше життя, на формування, становлення особистості. Тому не просто навіть так вам кажуть іти в дитинство, шукати відповідей багато там, тому що там от дійсно є клад, і коли ви розчистите оце все, ви знайдете вашу істину, ви знайдете себе. От ви знайдете себе. Знайти себе – це найдорогоцінніший клад, знайти внутрішній спокій, чистоту, любов до себе. Це прям таке щось найвище. Чи зможе зразу змінитись ваше життя, якщо ви почнете робити там те, що я вам сказала? Ні. Всесвіт любить нас випробувати.
Вам не може все отак спускатися. Йдуть перевірки, чи істинно ви це бажаєте, чи ви істинно це хочете, чи взагалі воно вам треба, і ви можете жити, і вам треба проявлятися по-другому, наприклад. Проявлятися — це не лише про соцмережі, про знімання ютубів, це про говоріння з іншими людьми і про дії, які ви робите абсолютно будь-де, навіть вдома там чи серед людей. Проявлятися можна, в принципі, по-різному. Якщо ви дотрималися оцих всіх перевірок, вас допускають до нового рівня. Як перевірити, чи перейду я на нову гілку? Це коли ви починаєте щось таке робити, але у вас постійно не виходить. От постійно не то, от постійно внутрішня штука якась включається, що не та дорога, не та дорога, ні, ні, ні. І тоді вам треба сісти і подумати за свій план. Може, ви його скопіювали в когось, і ви когось надивились. Ми дуже всі хочемо розкішно жити. Питання, чи всім потрібно жити розкішно. Тому що для когось розкіш – це просто мати класне ліжко, спати в чистій постілі і пити смачну каву. А в когось розкіш – це жити біля моря. А в когось розкіш – це літати на літаку на своєму особистому. У кожного свій рівень. Коли ви працюєте енергетично, ходите в регресії, регресія – це дуже глибока робота, там ви можете подивитися, перепригнути такі всі гілочки, да, передивитися, ви можете навіть побути в якійсь і прожити в регресії. І часто люди розуміють, коли вони пройшли по тій гілоці, по тій віці, по тому простору, по тому часу, не знаю, як хочете можете це трактувати і розуміти, що це абсолютно не моє. Тому, якщо у вас є декілька варіантів, ви не знаєте, який саме, ви можете прийти в регресію, подивитися, прорефлексувати, провідчувати і зрозуміти, моє чи не моє, і десь треба шукати в іншому. З мого досвіду перескакнути на іншу гілку реальності мене спровокували. Спровокували обставини життя. І знаєте, чому це відбувається, коли тебе через трагічні події в житті переводять, перескакують, заставляють тебе прокинутись, коли ти знав всередині істину, а ти собі не довіряв і йшов проти себе дуже довго. І коли ти дуже довго проти себе йшов, Всесвіт тебе дуже жорстко карає. І мене Мене покарали, заставили, спровокували мене, щоб я змінила і перескакнула на іншу гілку і вчилася жити по-новому. Саме через трагічну подію, через смерть. Чи бажаю я кожному отак от пробудитись? <laughs> Ні, я не бажаю. Але ви можете це зробити самі. Тому що, як я сказала, чесно собі зізнатися і почати робити. Тому що я собі чесно зізнавалася в багатьох речах, але я не робила, я боялася. У мене було дуже багато страхів. Страхів, що навіть я просто елементарно не зможу жити сама, або не зможу проявлятися так, як я хочу. Розумієте? Будучи зо мною, доволі часто ви будете це чути. Діяти, діяти, діяти від душі, діяти від серця. А що ви собі говорите, що ви повинні зробити? Тому що бажати, зізнаватися, думати – це одне. Це важливо. Даже почати чесно думати із собою. Це вже прям, я рахую, великий крок. Але коли ти це підтверджуєш матеріальними такими вчинками в своєму житті, йде все набагато легше. Я вам бажаю легше трансформації, я вам бажаю легше, легше перескакувати на ці всі гілки, тому що коли ти перескакуєш через біль, тобі і боляче, і важко, і нерозуміння багато. А це не дуже приємно. І якось так. Чи цікаво вам було послухати? Що би хотіли ще почути? І з радістю запишу ще щось, тому що я в цьому місяці запланувала записати їх аж 4 штуки. <laughs> Надіюся, в мене це вийде. Всім легких трансформацій, легких переходів і чесних відповідей собі. І жити з любов'ю до себе.